В межах кримінального провадження, відкритого за частину другою статті триста сім Кримінального кодексу України, працівниками управління боротьби з наркозлочинністю в Запорізькій області разом із слідчим відділом номер один Запорізького райуправління поліції викрили злочинну діяльність трьох чоловіків. Ділки облаштували місця з відповідними умовами для вирощування рослин коноплі, сушили їх і готували для подальшого вжитку та збуту. вісімнадцятого листопада правоохоронці провели низку одночасних обшуків за місцем мешкання та реєстрації зловмисників. Під час проведення слідчих дій в Запоріжжі та районі, а також в селі Вільне Оріхівського району, поліцейські виявили та вилучили кущі канабісу, висушені та подріблені наркорослини у різноманітних ємностях, електронні ваги та мобільні телефони. Загальна вага вилученого наркотичного засобу складає понад тринадцять з половиною кілограмів, вартість якого за цінами чорного ринку понад два мільйони гривень. Речові докази слідчі направили на експертні дослідження. За їх результатами діям фігурантів буде надано остаточну правову кваліфікацію. Досудове розслідування триває.